Буддисти, так само, як і небуддисти, колись помруть. Це геть неминуче. Все, що поєднується, розвалиться, що народилось, то помре, що б не з'явилося, знову зникне. І звісно, людське життя досить довге, якщо ми правильно його використовуємо. Але колись воно закінчиться, і в цей час ми маємо розуміти, що відбувається. Що відбувається з нашим тілом зараз, через що проходить наш ум і таке інше. Ворог, якого ти знаєш, завжди простіший за ворога, якого ти не знаєш, вірно? І якщо ви познайомитесь із ворогом в цьому випадку, то ви зрозумієте, що це не ворог, а нагода, що сам процес вмирання можна використати у дуже корисний спосіб. Ум, який дивиться крізь наші очі і слухає крізь наші вуха прямо зараз, це не річ. Він не має розміру, ваги, кольору, запаху, форми або чогось такого. З цієї причини він не може померти, а також не може зникнути. і пояснення цього знайдене в тибетських вченнях більш безпосереднє та точне ніж у будь-яких інших, про які мені відомо. Я написав цю книгу, адже вважаю важливим те, що серед цієї непостійності, яку ми помічаємо і бачимо повсякчас, існує певна справжня і стійка тривка інформація, з якою люди можуть вступати в контакт і працювати. таким чином, це добре для людей, які дивляться на свої літа і рахують їх, і бачать, що вони старіють і одного дня помруть. Це добре для людей, які працюють для них або допомагають їм. Це добре для всіх. Смерть це невеликий привид, десь у кутку, але це щось про що відомо, про що можна говорити, і можна навчитися певним медитаціям, щоб підготуватися. Це не щось, через що треба проходити без жодних інструментів існує безліч інструментів, які можна застосовувати прямо зараз. Це було б моїм побажанням. Моє найбільше побажання, щоб люди вийшли з кутків страху і небезпеки і тому подібного. і щоб вони почали доцільно працювати з чимось, чого ми не можемо уникнути. Отже, я думаю, що стоячи перед цією річчю, яка прийде до всіх нас смертю. Ця книга подарунок для будь-кого, кому вона потрапить до рук.